Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на десяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Карта дня для овнів. Для овнів випадає п'ятірка кубків. Карта говорить про ваші переживання, про ваші невдоволення, про ваші думки, які тягнуться до минулого. Ви зациклені на минулих проблемах, на минулих невдачах. Що вам заважає йти вперед і досягати нових цілей, які ви перед собою ставите? Перш за все, потрібно взяти себе в руки, і тоді ви зрозумієте, що не все так погано, і що потрібно йти до своєї цілі, незважаючи ні на що. Просто не розпочинайте якихось цей день важливих справ, не робіть якихось таких різких рухів, обдумайте свої кроки і тільки тоді, заспокоївшись, розпочинаємо працювати. Вам потрібно обдумати, чого ви дійсно хочете. Тельці. Для тельців, для тельців випадає п'ятірка мечів. П'ятірка мечів говорить нам про конфлікти, непорозуміння. Це конфлікти як на роботі, так і в особистому житті. Це може бути конфлікт інтересів, конфлікт в колективі і тому подібне. Також ця карта говорить, що ви можете бути обманутими, тому потрібно бути більш обачнішими, щоб не втрапити ні в яку халепу. Близнюки. Для близнюків випадає четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів говорить про стабільність, про е, успіх у ваших справах, про те, що ви е, держите все під чітким контролем. І тому у вас це все здається. Але ви не бажаєте ніяких змін, які давно стукають до вас в двері. Ви наскільки боїтеся, що щось піде не так, що ви просто не розумієте, що ви можете досягнути більшого успіху, чим ви маєте. А рідні, близькі, які рядом поруч з вами, вони вам обов'язково допоможуть. Тому іноді варто задуматися, що деякі зміни можуть бути на користь, і їх варто попробувати. Раки. Для раків випадає туз жезлів. Туз жезлів говорить про такий активний період у вашому житті, про те, що для вас відкриті всі двері, є можливості для того, щоб рости і йти вперед. Але е, ви маєте пам'ятати, що для того, щоб бажаного досягнути, будуть перепони, будуть перешкоди, але для того, щоб всього цього мати, вам потрібно багато і наполегливо працювати. Саме головне – це діяти, і тоді ви матимете результат. Сидячи на місці, результата не буде. Тому дійте, будьте активні, сміливі, рішучі та наполегливі, і ви матимете результат. Тим паче, що ви виберете досить гарний шлях, і шлях, на якому ви будете багато працювати і зможете багато чого досягнути.
Вірний шлях, який принесе успіх. Леви. В леві випадає рицарь жезлів. Рицарь жезлів говорить вам, щоб ви не боялися, щоб ви були рішучі та наполегливі, щоб ви не лякалися і якихось складностей, які виникають на вашому шляху, щоб не кидали все на пів, в, на півсправі. Доводьте обов'язково розпочати до кінця. Ви матимете успіх, якщо будете більш активніші та сміливіші. Але ви чомусь себе обмежуєте, ваші страхи, ваші переживання і невіра в себе вас зупиняє до, на шляху до ваших цілей. Вам перш за все потрібно повірити в свої сили і наполегливо до цього йти. Діви. У дів випадає старший аркан вежа. Вежа говорить про руйнацію ваших планів. Все піде не так, як хотілося. Все і те не вдається, і те не вдається, і за цього поганий настрій. Такі, знаєте, наче ж зірватись на комусь хочете. Отакий може бути стан. Але перш за все вам варто взяти себе в руки, якщо щось пішло не за планом. Перш за все не розкисать, а в будь-якій ситуації шукайте позитивні сторони, плюси. А можливо, воно і на краще, що так не трапилося, що ви не змогли зробити якусь справу. Вона могла бути невиграшною, вона могла не дати результату, і тоді б ви більш розчарувалися, чим на даному етапі. Тому в будь-якій ситуації шукаємо позитивні сторони, контролюємо свої емоції, не впадаємо в паніку, відпочивши з новими силами, розпочинаємо новий день і далі ми побачимо, що він вам принесе. Терези. В Терезі випадає четвірка жезлів. Четвірка жезлів говорить про успіх, про досягнення цілі, про завершення одного справи, одної справи, одного етапу та початок нового. Це можуть бути гарні новини, це може бути свято, привітання, досить гарний, приємний та успішний день. Туз жезлів говорить, що буде багато справ, багато дуже справ, але як би там не було складно, ви з ними впораєтесь і будете задоволені своєю роботою. Діяти – це саме головне для того, щоб отримати успіх у своїх, у своїй роботі. Скорпіони. В скорпіонів семірка жезлів. Ну, це карта таких рішучих, активних дій. Вам потрібно сміливо і впевнено себе захищати, відстоювати будь-яку свою позицію. Але, перш за все, це мають бути обдумані кроки, тому що необдумані кроки можуть привести до проблем в майбутньому. Обдумавши всі свої кроки, зваживши всі позитивні і негативні сторони, і тільки тоді розпочинаємо активні дії у своїй праці, за яку ви візьметеся. Ви досить рішуче і наполегливо себе проявите і досягнете успішного стабільного результату. Стрільці.
У стрільців випадає королева жезлів. Королева жезлів говорить, що буде справ багато, про те, що справи вам будуть до душі. З великим таким настроєм, позитивним настроєм ви це будете виконувати. Але ви маєте пам'ятати, що не варто лякатися складностей і залишатися на півшляху. В будь-якому випадку активно йдемо до своєї цілі. І тільки тоді ви матимете результат, якщо ви не лякатиметесь, а будете наполегливі. Козироги. В Козирогі випадає п'ятірка мечів. Це конфлікти, це непорозуміння, це можливі якісь обмани, конфлікти як в робочих питаннях, так і в особистому житті, з рідними та близькими. Тут, перш за все, потрібно взяти себе в руки і бути більш обачнішими, тому що можна деяких моментів уникнути і досить успішно цього всього уникнути. Тому обачність – це саме головне в цей день. Уникайте конфліктів, уникайте е, всяких отаких стресових ситуацій. Також будьте, будьте обачніші, особливо коли ви маєте справу з паперами. Водолії. Для водолії випадає старший аркан смерті, карта змін, карта трансформації, карта нового періоду у вашому житті. І лякатися її не варто, вона вам принесе гарні зміни в життя і гарний результат. Ви будете задоволені тими подіями, які у вас будуть відбуватися. Життя взагалі буде набирати нових оборотів, але досить приємних для вас. Рибки. Для рибок випадає паж мечів. Ну, а тут конфлікти, непорозуміння. На ці конфлікти вас будуть провокувати, намагатися вас якось попліткувати про вас, якось підколоть вас, щоб ви спровокувати вас на це все, щоб проявити якусь вашу агресію. А ви будьте вищі цього всього, стримайте себе і пройдіть мимо. І цим самим ви своїх супротивників тільки, знаєте, більш зможете, швидше переможете, чим ви почнете діяти отакими агресивними діями. Уникайте конфліктів, це саме головне. Уникайте різких висловлювань і тому подібне. І тоді день ваш вдасться. Бажаю всім гарних новин, успіху та досягнення всіх ваших цілей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!